На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» відбувся випуск рекордної групи водіїв тролейбуса. 24 нових спеціалісти вже готові вийти на маршрути міста. Також підприємство оголосило про новий набір на безкоштовне навчання. Як на КП планують розширювати свої можливості, далі розкаже Олександра Долматович.
На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» відбувся випуск групи водіїв тролейбуса. Рекордна за набором група на 30 людей дала 24 майбутніх водіїв, які вже незабаром розпочнуть свою роботу на маршрутах міста.
Сьогодні чергова група, яку навчає Миколаївелектротранс за професією водій тролейбуса, випускається. Це 24 нових водіїв тролейбуса. Це нам дасть змогу розширювати ще додаткові маршрути, збільшувати кількість транспорту для комфортного та якісного перевезення містян.
Ця група проходила навчання в новому сучасно обладнаному класі. До того ж, студенти отримували найбільшу стипендію в країні, що стало гарною мотивацією для навчання.
12 тисяч гривень. Це нам дало змогу завдяки співпраці з благодійним фондом «Щедрик», які взяли на себе витрати по навчанню студентів, ну, більшу частину коштів, і це дозволило нам платити 12 тисяч гривень стипендій на місяць.
Євгенія, одна з випускниць, розповідає, що всі 3 місяці навчання були цікавими та інтенсивними. Попереду складання іспитів і новий етап у житті як водійки тролейбуса.
Дуже сподобалося, дуже багато отримала досвіду, якого в мене не було, і дуже багато навичок. Дуже взагалі сподобалося навчання, гарні інструктора.
На захід завітав міський голова Олександр Сенкевич, який привітав випускників та побажав їм успіху в роботі.
Хотілося б побажати всім, хто сьогодні закінчив навчання і отримав сертифікати, для того, щоб вони були найкращими водіями в Україні і працювали в місті Миколаєві на наших нових тролейбусах, отримували позитивні відчуття і передавали їх своїм пасажирам.
Оскільки у 2024 році комунальний транспорт Миколаєва охопив віддалені райони та збільшив кількість маршрутів у центрі міста, міський голова назвав цей рік роком транспорту. Підприємство «Миколаївелектротранс» планує і надалі продовжувати навчати нових спеціалістів і працювати над покращенням транспортної інфраструктури міста.
Завдяки цим випускникам, завдяки тому, що ми, хочу наголосити, набираємо нову групу, ми не хочемо здавати позиції. Ми зробимо все для того, щоб наступний рік для миколаївців також був роком транспорту.
Від початку Великої війни «Миколаївелектротранс» підготував 51 водія тролейбуса та продовжує цей процес, щоб забезпечити місто кваліфікованими спеціалістами. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».